Також ми сьогодні привезли на цю виставку нашу новинку. Перший раз, ще ні разу не показували, це бочка Ц В один і два. Чим її унікальність? Унікальність в тому, що вона термо. Всередині зварена один і два куба цистерна з нержавіючого харчового металу. Далі задута пінополістиролом і зварена чорна вже каркас. Тобто це термобочка, яку можна використовувати у велике, ну, вона має розгалуджене призначення. І ви можете возити воду із заботою про ваших механізаторів-трактористів, посівну, в жнива, коли жарко на вулиці, привезли холодненької водички, поставили, маємо. Далі, коли проблеми там з водопостачанням є якісь, набрали ємність, вона зберігається. Можна, в кого, хто робить квас, пиво, можна закачувати сюди і розливати. Тут ручний насос є, не треба ніяких електрики, не треба вомів. Ручним насосом можна качати пиво, квас і так далі.
Жить, как говорится, хорошо.
А хорошо жить еще лучше. Точно.
Ще так от, як ідея для фермерів там невеличких, в кого там десять, п'ятнадцять, двадцять корів. Можна транспортувати молоко до молокозаводу. Будь ласка, причепили до свого пікапа один і два куба молока і повезли. Ви знаєте, що воно не пропаде, тому що термобочка, там харчова нержавійка, без питань. Бочка ця сама по собі легка, її ось один козак може отак підняти і, і потягнути. Тим бо, а якщо ваш пікапчик чи якийсь невеличкий тракторець, будь ласка, транспортуйте, звертайтеся. Також може там для оборонного призначення використовуватися. Гарячий суп, наприклад, чи борщ, може бограч там. Так що звертайтеся, хороша бочка.